Привіт! Сьогодні ми зануримось у світ одного з найвпливовіших і, мабуть, найзагадковіших мислителів ХХ століття – швейцарського психолога Карла Густава Юнга.
Уявляєте, саме це питання, по суті, і стало рушійною силою всього життя Юнга. Він був глибоко переконаний, що всередині кожного з нас існує спільна мова символів, яка об'єднує все людство крізь час та простір. Що ж, давайте спробуємо розібратися в цій ідеї.
І щоб по-справжньому зрозуміти, звідки взялися його революційні ідеї, треба повернутися до самого початку, в його дитинство, яке, власне, і заклало цей фундамент.
Тільки уявіть собі цю картину. Маленький хлопчик, який живе ніби між двох вогнів. З одного боку – батько, пастор, людина суворого раціоналізму, світ логіки і правил. А з іншого – мати. Абсолютно інший світ, загадковий, містичний. Вона, до речі, казала, що в неї дві душі. І от цей постійний контраст, це щоденне зіткнення двох реальностей, саме це й стало для юного Карла першим вікном у неймовірну складність людської душі.
До того ж Юнг ріс доволі самотньою дитиною. Його друзями були не однолітки, а власні фантазії і неймовірно, просто неймовірно яскраві сни. І знаєте, згодом він зрозумів, що це його багатий внутрішній світ – це не якась там втеча від реальності. Ні. Це був його перший такий, знаєте, інтуїтивний дотик до, до тих самих глибинних структур психіки, які він потім назве архетипами. І от ми переходимо до наступного етапу. Етапу, який визначили, мабуть, найважливіші і найдраматичніші стосунки в усій історії психології. Звісно ж, мова про Зигмунда Фройда.
тринадцять годин. Просто вдумайтеся, тринадцять годин без перерви. Саме стільки тривала їхня перша розмова у тисяча дев'ятсот сьомому році. Це ж просто неймовірно. Це говорить про те, наскільки миттєвим і потужним був їхній інтелектуальний зв'язок. Фройд, до речі, одразу побачив у Юнгові свого наступника.
І ось як сам Юнг описав це відчуття. Для нього Фройд був ніби променем світла. Нарешті з'явилася людина, яка так само, як і він, не боялася зазирнути в найтемніші закутки душі. Але, як це часто буває, цей союз не був вічним. Їхні шляхи мали розійтися.
Так у чому ж була справа? А ось у чому. Для Фройда все, ну от буквально все, зводилося до сексуального інстинкту – лібідо. Юнг, Юнг відчував, що це якось занадто просто, занадто вузько. Він бачив, що психікою рухають набагато глибші сили – міфи, духовний досвід, універсальні символи. І от ця фундаментальна розбіжність, вона й призвела до дуже болісного розриву в тисяча дев'ятсот тринадцятому році.
І те, що почалося далі, часто називають, ну, таким собі нервовим зривом. Але насправді це було зовсім не це. Це була не хвороба, це була смілива, ризикована, але абсолютно трансформаційна подорож. Подорож у власні глибини.
Він залишився сам на сам з неймовірно потужними внутрішніми силами. Уявіть, його переслідували видіння, сни, настільки реальні, що він сам почав сумніватися, чи при здоровому глузді. Але саме в цьому вогні, в цій кризі і народилися його найоригінальніші, найглибші ідеї.
І ось, із цієї подорожі в темряву він повернувся. І не з порожніми руками. Він приніс із собою справжні скарби, справжню карту людської душі. Карту, яка назавжди змінила психологію.
І, мабуть, ключова його ідея – це колективне несвідоме. Дивіться, Фройд говорив про особисте несвідоме, ну це наші власні витіснені спогади та бажання. А Юнг сказав: ні, є ще щось глибше. Під цим особистим шаром лежить спільний для всіх людей пласт, таке собі спільне сховище досвіду всього людства.
Добре, а що ж у цьому сховище? Архетипи. Можна уявити їх як такі собі вроджені шаблони або креслення для певних ролей та історій. І вони універсальні. Герой, який перемагає зло, мудра мати, зловісна тінь. Ці сюжети є в міфах та казках усіх народів світу. Або, наприклад, аніма та анімус – наші внутрішні уявлення про протилежну стать. Всі ці образи, вони живуть усередині кожного з нас.
Один з найцікавіших і найважливіших архетипів – це тінь. Це, по суті, наша темна сторона. Усе те, що нам у собі не подобається, що ми ховаємо від інших і навіть від себе. Наші страхи, заздрість, слабкості. І от Юнг казав, що перший крок до того, щоб стати цілісною людиною, це не боротися з цією тінню, а визнати її існування, прийняти її.
І ось цей шлях до прийняття себе, до поєднання всіх своїх частин Юнг назвав індивідуацією. І тут важливо розуміти, це не про те, щоб стати якимось ідеальним, правильним. Ні, це про те, щоб стати собою, по-справжньому, цілісною особистістю, яка не заперечує ані світлого, ані темного в собі. Це, по суті, подорож довжиною в життя.
А тепер про те, наскільки практичними були його ідеї. Чули про інтровертів та екстровертів? Так от, саме Юнг першим ввів ці поняття. І він же описав чотири психологічні функції – мислення, почуття, інтуїцію та відчуття. Фактично, вся його робота в цьому напрямку стала фундаментом для багатьох сучасних тестів особистості, наприклад, того ж ем бі ті ай.
То що ж ми маємо в підсумку? Спадщина Юнга, вона просто величезна. І, що важливо, виходить далеко за межі кабінету психолога.
Подумаємо, він дав нам абсолютно нову мову, щоб говорити про душу. Його ідеї про архетипи, вони ж докорінно змінили мистецтво, літературу, кіно. Він повернув у психологію духовний вимір, показавши, що це природна потреба людини. І, звісно, він навчив ставитися до снів не як до беззмістовного хаосу, а як до важливих послань із глибин нашої психіки.
І навіть своє життя, яке було однією великою подорожжю в незвідане, він завершив дивовижно спокійно. Його останні слова – це не слова страху. Це слова людини, яка все життя, по суті, готувалася до цієї фінальної великої подорожі.
І в кінці кінців Юнг залишає це питання відкритим. Він дав нам карту, але подорож до центру власної душі – цю подорож кожен проходить сам. І його спадщина – це не просто суха теорія, це запрошення. Запрошення до найважливішої пригоди у житті.